Житомирський футбольний клуб «Полісся» здобув чергову перемогу. У поєдинку із Луганською «Зорею» вовки відкрили рахунок на 16-й хвилині гри. Голом відзначився нападник «Полісся» Бені Мукуана, який обійшов двох суперників і поцілив у ворота «Зорі» вже у падінні. За версією вболівальників, легіонер є найкращим гравцем цього матчу. «Полісся» атакувало ворота луганців ще 11 разів, однак спроби були невдалими. Наприкінці першого тайму замість гравця «Зорі» Романа Вантуха вийшов Ігор Снурніцин. Перший пошкодив плече під час невдалого падіння. У лавах житомирських вовків у перерві замінили трьох гравців.
Ми розуміли, що хлопцям буде в другому таймі важко, тому вийшли ті хлопці, хто більше ігор зіграв, і вони зараз більше в тонусі. Така була гра, так скажемо, Зоря теж на м'ячі хорошо грає, і нам треба було, ну, теж посилювати. Ну, скажу, що хлопці непогано вийшли.
Тренер «Полісся» каже, кожну гру команда сприймає як фінальну, тож футболісти викладаються на повну. Однак без помилок не обходиться.
В кожній грі є такі моменти, які добре виходять, якісь нам суперник не дозволяє зробити. Були і проблеми, які ми побачили після гри, все розложимо по поличках і будемо працювати далі, і будемо виправляти те, що не вийшло.
За словами захисника «Полісся» Євгенія Морозка, перший тайм вони грали краще, у другому ж більше оборонялися.
Ми хотіли сьогодні перемогти. Ця гра була для нас як за 6 очок, а то і більше. Сьогодні наш день, так що далі кубок.
Завдяки перемозі над «Зорею» «Полісся» утрималося на другому місці турнірної таблиці. Наступний матч вовки зіграють 6 листопада з лідером УПЛ «Кривбасом» на Житомирському стадіоні.